Забувайте підписуватися на мій канал і до зустрічі вже у наступному відеоролику.
Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Сьогодні ми йдемо з вами в магазин lc waikiki. До речі, я дуже довго не ходила сюди. <laughs> Стартував літній розпродаж. Що може бути приємніший, приємнішим для нас з вами, шопоголиків, цінителів модного мистецтва, як не розпродаж, як не знижки, прицінитися, хоча б приміряти, а повірте, подивитися, є на що. Тут і сарафанчики, і сукні будуть зі знижкою, і спідниці, і штани. Коротше, дуже всього багато. Примірки буде багато. Примірка непогана, але от коли в примірочній я приміряю, мені подобається. Я прям, знаєте, така майже кайфую. А коли дивлюся це в запису на себе збоку, то, блін, якось так кринжово, здається, виглядає. Але я думаю, що ви поставите свої вподобайки, на, прокоментуєте.
Так, далі, дивіться, ось такі сукні, більше вже цупкі, ну, весна, ну, можна і на літо, звісно. До речі, йдуть підплечники, тут є такі поролонові. Така коштує триста двадцять дев'ять, недорого, я вважаю. Кругла горловинка, типу зроблена як верх топ, а низ це така спідниця олівець. Молочний відтінок. Зверху можна вдягати до неї якийсь жакет. Бавовна поліестер, мені здається, тут. Такі ось сукня-майка, такі по, по триста дев'яносто дев'ять на сто гривень, да? Лише зменшили ціну. Є чорно-білі, на чорному фоні така сукня-майка. Є хакі, потім ідуть вже із рукавчиками, теж знижка. Ні, дивіться, чотириста тридцять дев'ять, а знижка на ось таку з довгим рукавчиком. Ця з коротким іде, а ця з довгим. Ну, все одно це не, це більше поліестер, ніж бавовна. Така, знаєте, тканина, яка буде все одно парити. Просто ось такий сарафан є. п'ятсот дев'яносто дев'ять чорний. І з довгим рукавчиком буде приталена дещо, ну, по фігурі, за триста. триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять, недорого, вважаю. Потім на цю сторону, я так розумію, теж знижки. Зараз подивимося, да, ось такі сарафани. Ну, ось такого, наприклад, сарафану. Дивіться, цікавий такий принт.
Переливається тканина блискуча така. Це варіант, нагадує дещо і ночну таку сорочку. п'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштував тисячу двісті. Знижка дуже хороша, п'ятдесят відсотків. Вона на сонці буде дуже класно переливатися. Потім є ось такі принт, принт, якісь такі розводи, типу, знаєте, хакі, фіолетовий, такий коричневий, бордовий. Можна навіть розстібати тут, да. Всередині ось так. вісімсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, а цей, цей шістсот, а цей дев'ятсот, да, виходить, що це віскоза просто, тканина віскоза, тому й дорожче. Гляньте, тут і оливковий, і жовтий просочується. Тут основна тканина все-таки поліестер сто відсотків, але дуже приємний. Made in Турція. Такі сарафанчики теж знижка. Так, коштував п'ятсот сорок дев'ять, зараз п'ятсот в сенсі. Що це? А, шістсот сорок дев'ять коштував, зараз п'ятсот. Ну, така невелика знижка, такий тілесного такого відтінку, дивіться. Тканина поліестер еластан, вона така тягнеться, дуже еластична, і тут на бретелях. Поверх нього, дивіться, можна вдягати якусь сорочку, наприклад, з довгим рукавом, да, рукавчиком. От нафіга ці літери сюди печатать? Нафіга вони тут нужні? В примірочну сходити, ну це ж буде все видно. Дуже прозорий. Сюди треба якусь ідеальну білизну а-ля Кім Кардашян. Skims, здається, так їхня марка білизни називається. Ну, та, яка повністю йде без, безшовна і, і тілесна. Потім ось такі, такі ж, але червоні. Ну, мені здається, тому на них і знижка, тому що, знаєте, от не кожна людина наважиться вдягти оцю штуку на себе. Жінка, я маю на увазі. Ну, це все одно, що без сукні. Принаймні верх обтягне все. Зайвий якийсь сантиметр, і його буде видно. Такий же ж варіант, але, ну, колір класний, такий, да, насичений. Ну, кажуть, що він теж вже відходить в антитренд, <laughs> в минуле. Зелені такі ж, п'ятсот сорок дев'ять. Потім леопард, який так само вже відходить в минуле, і чорні. Що приміряти взяти? От що? Це ось такий розкльошений, як це правильно сказати, сонцекльош. Це теж на тонесеньких бретелях, знову ж таки, треба якісь худі руки, красиве декольте. Ну, хто таке ризикне вдягнути? Не знаю. Я ні, точно. Тут знижки немає, тут тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ось такий сарафанчик. Мені здається, на таку модель і на таку тканину і принт ціна завищена. Дивіться, тисяча гривень. Чому він без знижки, не зрозуміло. От хто таке прям буде носити? Хіба що вдома, як на мене. О, оці вже симпатичні такі, гляньте, тут уже так багато проробленої роботи. І рюша тут є внизу. І тут також це типу як мережево, да?
Дивіться, і тут поверх іде рюша, бретелечки такі акуратні. Подобається, це сто відсотків бавовна. Він і коштує тисячу шістсот, знижки немає. Але відтінок нагадує вершкове масло, той, який зараз типу трендовий. Тому і така ціна. Знижки, ну, за ці я не згодна. Це дуже дорого для якоїсь червоної сукні в квіточку. Ось ця, дивіться, така класна. Багато чого тут є на ній, да? От є за що заплатити. Зі знижкою. Класна біла сарафанчик сукня. Так, двадцять чотири відсотки знижка, ви побачили, да, ціну. Регулюються бретельки. Навіть можна сходити там в обід, наприклад, в ресторан. В такій сукні сарафан нові. Так, це лимони теж така. Багато й десь пішло сюди тканини. Теж класно. Думаю, знижки на них немає. А є, дивіться, не вгадала, за шістсот сорок дев'ять. Бачите, яка гарненька. Це ось такий сарафан теж дуже приємний. Дуже приємний принт і на дотик тканинка така, дивіться, вона так виграє, переливається різними, різними своїми відтіночками. І рожевий, і блакитний, і дещо, і дещо, дещо м'ятний. Це такий сарафан за вісімсот сорок дев'ять гривень. Я б таке приміряла, знаєте, і, можливо, навіть я це візьму. Потім пішли знову ж таки в квіточках, квітковий принт, зі слів Андретана, який залишається в тренді. Класика вічна, дивіться, ось така, така сукня. І вона тримає форму. Мені подобається, що тут от такий йде, як ніби колокол, дзвін, розріз збоку. сто відсотків бавовна. От якщо ви хочете якусь таку класичну сукню, в ній можна і ввечері вийти, і вдень вийти, така універсальна. Беріть, я б радила ось таку. І плечики закриті, не треба там переживати, що десь щось оголено, прям буде видно. Тут декольте можна прикрасити якимось ніжним намистом, наприклад, ланцюжком. На неї, дивіться, яка знижка класна. сорок відсотків, шістсот гривень вона коштує. Мені подобається. Сюди такі чорні окуляри можна підібрати, якісь, якісь мюлі, взуття, елегант, елегантна сукня. Подобається. І якщо чесно, от який би не вдяг, воно все буде схоже, знаєте, один на одного. Дивіться, є такий варіант, і ось тут позаду відразу ж висить ось такий варіант. Ну, от чим вони відрізняються? Супер різниці я не бачу. Той самий квітковий принт, довжиною вони відрізняються, і дещо тут верх по-різному зроблений. Такий коштує, якщо кому цікаво, сімсот гривень. Майте на увазі, знижки в lc waikiki стартували. Тут ось теж ціна ось така.
Потім сукні вже, сукня-халат. Знову те ж саме, дивіться. Такий варіант закривати консервацію. шістсот сорок дев'ять гривень. Звісно, що буде йти зі знижкою, тому що все воно дуже якесь одноманітне і не дуже цікаве людей в залі. Є ось люди в залі. Так, а ось такий план. сімсот, ага, сімсот дев'яносто дев'ять без знижки. Така сукня міні. Теж така класика. Симпатична. Я візьму все-таки приміряю для вас в горох, хочу приміряти. І ось такий сарафан. І може ще дещо. Леопард не буду набрид, це теж не хочу. <laughs> Що таке ще взяти? О, дивіться, яка нова колекція. Це без знижки йдуть. Такий костюмчик класний. Костюмчик прогулочний такий в місто. Шортики. О, такий цупкий котон, чи може це льон. Дуже-дуже така твердюща тканина. п'ятсот дев'яносто дев'ять шорти і сорочка. Думаю, десь так, да, буде коштувати. Сорочка вісімсот. Сорочка вісімсот і шортики. Ну, класний такий варіант. Сюди підбирається, наприклад, ось така сумочка плетена. Підійде, да? Гляньте. І якісь або сандалі, або шльопани. Тут ми бачимо такі шльопани такого плану. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, шльопочки такі непогані. Угу. Зручні і дуже легенькі. Або ж ось такі по типу цих біркенштоків за п'ятсот. Теж легкі. Це не шкіра, звісно. Костюмчик класний. Це ж льон, да? Льон вісімсот сорок дев'ять, ну дорого. Блуза така. Ну що, іду в примірочну. І ось такий ще сарафан. Теж беру в примірочну, але він без знижки. Друзі, отже, перша сукня ось така. Вічна класика, як я казала. Я, на жаль, прийшла в кросівках. В L C Waikiki немає в них туфель, я так розумію, я не знайшла, тільки шльопани, крокси, біркенштоки. Дивіться, якщо сюди такі якісь босоніжечки на підборах невеличких, да? Дуже буде супер. Сукня дуже класно на мене сіла, це розмір М, кому цікаво, я можу прибли... Ой, приблизити. Ці навушники, вони зайві. І цей розріз мені дуже подобається збоку. Вона дуже широка. Дивіться, тут прям такий дзвін.
Довжина класична така, да? До щиколотки.
Якщо перша сукня — це була сукня дзвін, чорна в білий горошок, ну така звичайна літня класика, то цей вже, як ви бачите, на мені сарафан сукня, він більш такий на вечірку, на якийсь ем, вечір в ресторані десь, такий якийсь може бути захід, може бути навіть випускний вечір. Така сукня, яка буде вигравати, переливатися навіть під нічними ліхтарами, мені так, мені так це бачиться. Незважаючи на те, що це сто відсотків полієстер, дуже класна до тіла, приємна, вона не в обтяжку, вона вільна, це розмір М, бретельки регулюються, звісно ж, не вдягайте, вдягайте, точніше, білизну без бретелик, бретелей, щось таке розказую. Дуже класно, дивіться, от прям, дівчат, я вам її рекомендую. Хто хоче собі сарафан за недорого, сарафан на літо, хто любить ось такий, довжина, до речі, гляньте, така теж класна. Сумка це теж lc waikiki, теж взяла якби до цього щось, да, світленьке проситься до цього сарафанчику. Отже, рекомендую.
Так, і ще одна сукня сарафан. Якість непогана, занадто тонка, як на мене, колір дуже класний, колір фуксія. Але, знаєте, от як раніше були в радянські часи носові, носові такі хустинки, оце щось нагадує, а то, а то ще й тонше. Хоча модель сама по собі класна, дивіться, така модель е, сорочки ночної, нічної. Е, тут зав'язки, які, звісно ж, регулюються. Бажано, щоб лівчиків ніяких не видно було. Ну і що ще? Сюди шльопани, біркенштоки, сюди можна якісь босоніжки літні. Білий сюди колір теж дуже личить, думаю. Така сумочка біла сюди піде. Хоча ні, хоча так само сюди класно буде йти якась, якась плетена сумочка, яких зараз дуже багато. Ну, такий варіант можна і в місто, можна і на пляж прогулочний. Ну, теж можу рекомендувати. Коротше, оця дуже сподобалась. Сподобалась чорна. Не знаю, чи приміряти ось цю білу. Я, вона в мене під сумнівом. Дивіться, сукня, от коли вона висить в залі, така вона якась, да, не дуже. А тут вдягаєш, вона ще й нічого. І це мені нагадало дуже а, мою юність. <laughs> Тоді, я пам'ятаю, ми, ми носили спідниці резинки, вони так називалися, чорні були.
Форма, дивіться, тобто це навіть не спідниця карандаш. Якби я взяла М-ку, то, можливо, б, да, вона діставала б аж майже сюди і виглядала б це, виглядало б це як спідниця карандаш. Олівець. Натомість, дивіться, це просто як міні-спідниця і топ, да, виходить, що мені дуже подобається, що є, до речі, плечики. В кого, наприклад, вузькі плечі, це такий класний, класний вихід із ситуації, підкреслити а, плечі. Зараз зніму куртку свою. Я сьогодні прийшла в куртці, сьогодні двадцять градусів, коротше, холодно. Знову ж таки, дивіться, прикольно, навіть з кросівками. Кросівки з резерв універсальні, просто під усе, <laughs> навіть під цю сукню. Так, ось така сукня, знову ж таки, спідня білизна обов'язково тілесна, тому що дещо присвічується ось тут тканина. Так, що ще хочу додати? Плечики класні. Зараз подивлюсь, який це розмір, чи S, чи M, вже забула. Світло в L C Waikiki падає так, що видно всі бугри, мільчайші прищі, <laughs> складки. Ну, взагалі, в ній зручно, да. Я однозначно можу сказати, мені подобається. Вдень, влітку десь так вийти, прогулятися.
Я в магазині Sinsay новинки. Друзі, ось такі є сарафанчики. Це новинка на бретельках, які регулюються. Коштує такий сарафан шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Як на манекені, ось, будь ласка. Такий сарафанчик, V-образний виріз, тут дещо призібрано йде. Тут теж йде така на талії резиночка, ну, літній такий класний, і внизу така невеличка типу рюша. Такі сукні ми вже з вами бачили, смугасті, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Як таких новинок я не бачила. От щойно в L C Waikiki, там реально я давно не була, там дійсно все нове, ну, особисто для мене. Можливо, ось такий сарафанчик, це новинка. Ось такий, дивіться, принт. Якийсь оливковий, оливкові відтінки. Такий хибешний, або ж віскоза, або віскоза, або бавовна, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені не подобаються ось ці, як зроблені ось ці штучки. Дивіться, нитка стирчить. Якось не дуже рівномірно, хоча, можливо, здалеку це і непомітно буде. Ну, такий сарафанчик на, да, на літо звичайний. Білі жакетики з'явилися. І до них щось має йти. Ні, це ще один жакет. Але ось такого плану вже під чоловічий, двобортний із затяжками. <laughs> В Sinsay проблема, тому що дуже багато речей вже йдуть з якимись дефектами.
Дуже красивий відтінок, він такий білий, а, смет-, білий вершковий. Що мені та сметана? шістсот дев'яносто дев'ять. Спідниця шорти. Ну, це вже осінь. Якщо сюди ні, дивіться, ось так може. Може бути, може і не бути. Спідниця шорти, оливковий відтінок, смугаста за чотириста п'ятдесят дев'ять. Це трикотаж. Це вже на осінь. Вже з'являються осінні речі, а не, не зарано, як ви думаєте. Так, тут все я бачила, тут все я вам показувала. Ось ці теж сукні я показувала. Квітковий принт зараз просто бери, не хочу. Із новинок в Sinsay ось такі штани. Уже на них йде знижка мінус п'ятдесят відсотків. От зараз, а, тридцять три відсотки, зараз вони коштують триста дев'яносто дев'ять, чотириста гривень, це віскоза. Дуже дешевить ось цей нюанс, дивіться, навіщо чіпляти ці камінці? Мені здається, краще просто ви одрізаєте шнурок, знімаєте їх і зав'язуєте шнурок ще раз, робите такий же вузлик, і все. І без них це буде набагато краще. Набагато краще. Вони все псують. Відразу якийсь Індія, Китай-Індія відразу з ними. А так от просто штани класні, елегантні, такі жіночні, гляньте. Легенька тканина, віскоза, прямий такий крій, вільний стиль, casual. До них класно пасуватиме і чорна якась майка топ, да, якась або футболка, і біла. Можна сюди теж щось коричневе чи бежеве. Ну, коротше, да, коричневе, бежеве, щось біле і чорне. Дуже гарні. І знижка на них зараз. Спідниці пішли зі знижкою. Треба зробити окреме відео. Можливо, зроблю окреме відео вже на Sinsay знижки. Пішли знижки на ось такі брюки. Весна-літо тридцять три відсотки знижка, триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі рожеві теж пішли зі знижкою вже тридцять три відсотки. Що тут? Тут знижок я не передбачаю. Класний, до речі, мені подобається цей топ. Він так і плечі підкреслює дещо, да? Така моделька цікава. І тут є горловинка, яка а, зробить шию дещо тонкішою, така височенька. сто дев'ятнадцять, боже, як дешево. Дивіться, яка сумочка прикольна. Ну, якщо до цих штанів, до зміїного принту, ну, чорний, чорний та змія вже класно. Добавляєте сюди золотисті аксесуари, якесь, якусь позолоту, можна навіть ланцюжок на шию, якісь браслети масивні. І супер. І прибираєте ці камінці.
Ну, так само, звісно ж, це вічна класика, це такі білі брюки із стрілками, да? І цей топ за сто дев'ятнадцять гривень, але він, він в хорошому стані, да, немає таких дефектів. Стильний, лаконічний, мінімалізм такий. Такі сумочки. Кажуть, що вони вже виходять із тренду, але нам це не грозить. Ми любимо просто, ми за естетику, правильно, за красу. Спідниці не пам'ятаю, можливо, навіть, можливо, і були, я просто не придавала значення їм. Але спідниця теж, дивіться, така жіночна, досить непогана, шістсот гривень. Теж сюди підійде якийсь бежевий, наприклад, топ. Точно не ось ця футболка-розлітайка. Привіт, дитячий сад. Ну, що це таке? Ну, це до джинс більше, до шорт. До такої спідниці все-таки щось йтиме більш мінімалістичне. Вона і так вже дуже багато тут всього намальованого. Сюди більш підійде якийсь білий топ, чорний топ. Я так бачу. Я художник, <laughs> я так віжу.
Так, друзі, дехто з вас скаже, що я з'їхала з глузду. Е, насправді я жертва маркетингу, жертва моди. Ну, так як в мене росте дівчина, і теж вона любить ці всі штучки, дизайн, моду. От ми вирішили взяти ось таку лабубу. І я вже знаю, яка вона всередині, а ви не знаєте, тому зараз вам покажу.
Класно те, що е, її можна було ще в магазині відкрити при бажанні і подивитися, яка вона всередині. Ось так. Іде такий пакетик тут на такій застібці. Ось так ми її відкриваємо і дістаємо лабубу. Давай, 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 давай. Вилазимо. Дивіться, яка вона прикольна. Коричневий відтінок. Мій улюблений, один із моїх улюблених відтінків. Це ось такий шоколадний, друзі, чесно, чесно, ну я дуже... Мені вона дуже подобається. Я не знаю, ну хтось скаже, боже, гроші на вітер. Друзі, ну таке задов... Подивіться, яке монстр, подивіться, яке миле. Подобаються ці маленькі руці. Дивіться, лапки які. Вона в сидячому, там є в стоячому положенні вони е, продаються. І ось такий брілочок на сумочку. Такі все на китайській, ось такі вони бувають, дивіться, з закритими очима, з відкритими. І е, та, яка спить, моїй малій дуже сподобалась ось ця зелена. Але ж, знову ж таки, е, якщо є можливість відкрити пакетик, ви подивитеся, яка вона, якого вона кольору всередині. Бо є таке, що пакетики просто заклеєні і їх не можна відкривати.
Друзі, дякую всім за перегляд. До зустрічі вже у наступному відеоролику. Всім бажаю вдалих покупочок.